Пошук свого коріння привів мене до Безводівки. Це шлях до себе, шлях до сонця. Чому обсерваторія Безводівка відкрилася саме зараз? Перш за все, вона потребує захисту як ніколи раніше. Із 40 курганів археологічного комплексу залишилося 13. Ще через 20 років руйнування від них не лишилося б і сліду. Про них ніхто б і не згадав. Також ми отримуємо знання тоді, коли прийшов час і ми готові їх прийняти. А сучасні технології допомогли відкрити та розповісти про Безводівку всьому світу. Ще 150 років тому обсерваторія Безводівка мала всі елементи: робоче місце спостерігача і систему ближніх та дальніх візирів. На жаль, до наших днів вони збереглися не всі. Та, на щастя, документальні дані та технічні засоби дозволяють відновити їх. І не лише у віртуальній реальності. На високому рукотворному пагорбі стояв спостерігач та відмічав переміщення точок сходу і заходу небесних світил по лінії горизонту впродовж року. Насправді, система кільцевих та бокових валів була штучним небокраєм, який нівелював нерівності природного горизонту. Незважаючи на неоднорідний рельєф та на значні відстані в декілька кілометрів між візирами, всі вони знаходяться в одній площині на висоті близько 170 метрів над рівнем моря. На валах, ніби на шкалі, встановлювали камені, додаткові мітки, які можна переставити. Деякі вали мали виїмки, що допомагали відмічати рух сонця на обрії.
Кожен курган Безводівки має свою неповторну форму та історію.
До 1951 року лісопосадок не було. Поля було видно за багато кілометрів. Видно було кургани далі. А на території нашого радгоспу я, наприклад, насчитав штук 15 курганів. Стільки я не бачив ніде, ні на яких полях, хоча не раз їздив на Чернігів і все. Особливо багато і великих курганів, як ми їх тоді вважали, що це кургани, <clears throat> на цьому ж на полі з лівої сторони Безводівки. У 1950 році строїли там приміщення для скота і стали розкопувати один курган, щоб туди возити землю для висипки. Але хтось доложив сюди у райком партії Вічню. Приїхали від селя із райисполкома якась комісія і строго запретили розкопувати ці кургани. Так ото там і зараз замітно, де починали були розкопувати ті кургани. Десь у 1960 році отримали ми бульдозера, і такої особливої роботи йому не було, бульдозеру. Значить, я що, думаю, давай розритий курган один. Давай я його пошлю бульдозера, хай він його розриє зовсім, щоб вирівняти поле. Послав бульдозера, він поїхав, тільки там почав робити і поломився, <laughs> і здорово поломився. І поломився. І я тоді вирішив, що це за гріх, що я розкопую кургани. <laughs> І перестали ми його, значить, розкопувати. Більше я й не посилав. Думаю, це мені за гріх, не треба. Безводовка ще існувала.
Це ж було село, зараз вже там нема ж нікого. Значить, провожали хлопців в армію обов'язково до кургана, який стоїть над Іванівським шляхом. Там прощалися усі, старики верталися додому, а солдати йшли і на війну, і так служить, і до того кургана.
Космічна геометрія. Діаметр кола ближніх візирів Безводівки 185 метрів. Цю міру довжини в стародавньому світі називали стадієм, який містить в собі 600 футів. Згідно міфу, це відстань, яку пройшов Геракл на горі Кронос від моменту появи перших сонячних променів на небокраї до моменту відриву сонячного диску від горизонту. У різних народів величина стадію різна, тому що швидкість сходу сонця на різних широтах неоднакова. Від 7 хвилин на полярному колі до 2 хвилин 8 секунд на екваторі. Лише на екваторі в день рівнодення сонце сходить вертикально до горизонту з істинною швидкістю. Так Безводівка виглядає зараз. А такою вона була ще 150 років тому. Якщо за основу взяти один стадій, тобто діаметр центрального кола, і поміряти ним відстань до західного дальнього візиру, ми отримаємо 4 стадії. Відстані до інших двох візирів становлять рівно 7 стадіїв. Відрізки між центром та південною і північною групами візирів містять 9 стадіїв. Цілим числом стадіїв можна виразити відстань від центру астрономічного комплексу до його майже всіх поодиноких та зібраних в групи дальніх візирів. Між центром та Осичихою 18 стадіїв. Сонячна одиниця виміру відстані водночас є одиницею виміру часу і становить 128 секунд.
Винайдення стадію приписують вавилонянам, але саме екваторіальний, найточніший стадій довершує священну геометрію обсерваторії Безводівка. Кожен народ, який прагне світового визнання, шукає в своєму минулому історичні пам'ятки, які дозволяють йому вивести свою генеалогію не від відсталого племені, а від цивілізації, щоб назвати себе її спадкоємцем та правонаступником. Пригоризонтна обсерваторія Безводівка є саме таким місцем. Це не просто земляні насипи, це спадщина прадавнього народу, це точка відліку української цивілізації. Довкола обсерваторії Безводівка, як і по всій Україні, береги навіть маленьких річок усіяні уламками прадавньої кераміки, які свідчать про те, що на цій землі постійно жили люди. Тоді ще не знали гончарного кола, тому побутові гончарні вироби на вигляд грубі та прості, як і знаряддя праці з міді та бронзи. Незважаючи на те, що ця сокира вкрита нашаруваннями тисячоліть, її лезо ще гостре. Завдяки їй колосилися ниви, паслися стада, лунав дитячий сміх і боронилася батьківщина. Та нею робили ще щось дуже важливе. Бронзовою сокирою звільняли значні площі від дерев, щоб відкрити горизонт та споруджувати величні кургани і високі вали. Як же насипали десятки курганів та майданів Безводівки тисячі років тому? В добу бронзи найбільш зручною ємкістю для переміщення землі могла бути лише корзина. Вона легка, міцна, її дуже просто зробити та ремонтувати. Голими руками копати незайманий злежалий ґрунт неможливо. Для його видобутку використовували різні знаряддя. Землю, універсальний будівельний матеріал, брали безпосередньо на самому будівельному майданчику. Щоб насипати курган діаметром 30 метрів і висотою 4 метри, потрібно 1000 кубічних метрів ґрунту. При об'ємі корзини 20 літрів – це 50 тисяч корзин. Із землі будували хату, храм, обсерваторію та дім для вічного життя – курган. Хоча для останнього в нашій мові є краще слово – домовина. В погребальну камеру домовини клали посуд, знаряддя праці, розписували її сакральним орнаментом і згідно обряду в позі ембріону ховали родичів, щоб ті переродилися в новому світі там, де сонце зустрічається з землею. Саме заради такої високої мети вічного життя будували обсерваторії та їх візири кургани. А як ми зберегли свою спадщину? Ще 100 років тому обсерваторія Безводівка мала південно-східний ближній візир.
На пшеничному полі добре видно, як ґрунтові аномалії вплинули на рослини. Світле коло там, де був вал майдану. А в його центрі стебла полягли від невідомої сили. Від майдану залишився лише охоронний номер 22359. А що він охороняє? Ріллю? Це наша переорана історія, зруйнована, але не знищена. Цього року плуг занурився так глибоко, що зачепив фундамент історичної пам'ятки і підняв світлий лес на поверхню. Наявність фундаменту говорить про те, що така форма майдану задумана його будівельниками, а не є результатом розкопування чи селітроваріння. Завдяки детальному опису курганів та майданів обсерваторії Безводівка в книзі 1874 року «Історико-статистичний опис Чернігівської єпархії» та сучасним програмам по 3D-моделюванню вдалося відновити зовнішній вигляд візирів, які були зруйновані або пошкоджені. Західний дальній візир «Горілий дід» мав два паралельних вала та вхід з півночі. У північно-західного дальнього візиру одиниці був вхід з боку Ічні та боковий вал довжиною 20 метрів. Найбільший візир комплексу – Осичиха – мав особливу будову з курганом в центрі та двома парами бокових валів довжиною до 100 метрів. Південна група курганів Остриці колись складалася з трьох насипів, зараз їх залишилося два. Північна курганна група Яськові могили складалася з двох високих курганів та двох майданів, з'єднаних паралельними валами, які орієнтовані на точку літнього сонцестояння. Відстань між центрами майданів 185 метрів. Стадій. Таке враження, ніби вали захищають дорогу сонця, священну космічну міру довжини, яка лежить в основі будови пригоризонтної обсерваторії Безводівка. Але обсерваторія не єдиний засіб для вивчення космосу. Наші пращури винайшли особливий астрономічний прилад.
Чара. В історичних музеях є незвичайні чаші із загадковими отворами, призначення яких було невідомим. Мені вдалося заглянути на 4,5 тисяч років в минуле і розкрити таємницю чаші катакомбної культури. Прадавній гончар зробив чашу та два отвори в її стінці таких розмірів, що спостерігач, подивившись в один із них, побачить сектор в 10 градусів. Якщо на точку сонцестояння направити центр сектора в дні, близькі до сонцестояння, в ньому зійде повний місяць. Але в наступні 18 років місяць відхилиться від цієї точки вліво та вправо на 10 своїх видимих діаметрів або на 5 градусів і 8 мінут і повернеться у вихідну точку. Цей період древні єгиптяни називали Сарос, що перекладається як послідовність. Послідовність сонячних затемнень, дати яких повторюються кожні 18 років. Така циклічність зумовлена тим, що орбіта місяця відхилена від екліптики на ті ж 5 градусів і 8 мінут. Наші пращури відобразили свої знання орнаментом на стінках сонячної чаші. Ця керамічна посудина є простим, але точним астрономічним приладом для вивчення космічної геометрії. В 1924 році місцевий краєзнавець Костянтин Самбурський відвідав Роблениці і відпочивав на вершині цього кургану. У своєму щоденнику він записав: «Могила висока, вкрита густою, вище колін травою. Вона здається розкішним букетом. З неї видніються близькі і далекі могили. Мені здається, що між цією групою могил у Безводівці і між Яськовими могилами, які видно звідси, є дещо спільне. Майбутнє або щасливий дослідник, можливо, відгорнуть таємничу завісу і дізнаються, що під цими могилами.